Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Коцяк, і сьогодні я вам розповім про мій досвід зйомок кіно у Фінляндії.
A place untouched by time.
Досвід цей наповнений карколомних пригод, які тривають і досі. І так, почну я з самого початку. В квітні 2021 року я створив історію про українського художника, якого звали Андрій Митець. Мене звати Андрій Коцяк, і я насправді художник, який приїхав до Фінляндії, не зумів відразу інтегрувати себе як художник, влаштувався працювати на ферму і все пішло-поїхало. Одним словом, це в певній мірі відображає мою власну автобіографію.
А так як мені довелось пережити цей досвід, то достовірність фільму буде абсолютною.
Цю історію разом з іншими ідеями, якими був наповнений фільм, я запропонував одному художнику, який мав камеру, світло, звук, ну все, що необхідно для того, щоб створювати кіно. І він захопився цією історією, і ми почали роботу.
Хочу розповісти вам про міжнародний проект, в якому ви побачите неймовірні пригоди українських іммігрантів у світі.
Мій співавтор Леонід Лопатін народився в Казахстані, якийсь час проживав в Росії і вже 36 років проживає у Фінляндії. Я не випадково акцентував увагу на те, що він родився в Казахстані, проживав в Росії і вже 36 років проживає в Фінляндії. Акцентував увагу саме тому, що весь фільм був україноцентричним, тобто він був максимально, абсолютно наповнений саме українською тематикою. Але історія насправді досить цікаво була сформульована, тому мій співавтор, незважаючи на те, що до України не мав ніякого відношення, погодився на цю мою історію. У 2021 році до повномасштабного вторгнення особливо не відрізняли українців від росіян. Ну, така собі пострадянська країна, тобто все одно асоціація була з Радянським Союзом. І в 2021 році для мене особисто було дуже важливим познайомити фінів саме з українськими традиціями, історією і культурою. А українського глядача я планував познайомити з фінською і скандинавською культурою. До речі, фіни і зараз не дуже сильно відрізняють російськомовних українців від росіян. Ну, це тема іншої історії. 7 липня 2021 року ми зробили анонс багатосерійного фільму. І там я коротенько розповів про концепцію і задум, який ми маємо реалізовувати.
А головна історія починається з того моменту, коли герой знаходить в музеї фінського містечка воскову печатку часів князя Володимира і грамоту часів Івана Мазепи. І він починає досліджувати, яким же чином такі українські артефакти могли опинитися в одному із музеїв Скандинавії. І тут починається саме цікаве.
Після цього ми почали пошук акторів для роботи. Дуже дякую всім, хто відгукнувся, і окремо дякую всім, хто погодився і хто працював. Все було супер. 8 вересня 2021 року ми зняли першу сцену.
Перший дубль, перша сцена.
У фільмі приймали участь українські актори, фінські актори, актори з Албанії, з Португалії і з Конго. Українські актори грали українців.
Ідіот, не розуміє. Геть, геть, геть нічого не розуміє.
Українські актори настільки переконливо зіграли фінських поліцейських, що не буду казати, з якої академії внутрішніх справ дзвонили одному актору і запитували його, чи може він поділитися досвідом роботи фінській поліції. І окремо красивою була сцена, де грали дітки. 10 українських діток грали в цьому кіно. Одна із дитячих сцен – це обряд кусання калити. Кусають калиту 13 грудня на Андрія, а я нагадаю, головного персонажа звати Андрій, тобто тут був присутній символізм. І назва фільму «Калита» походить саме від цього обряду. Якщо говорити зовсім банально, то символізм тут був в боротьбі добра і зла. Також калитками називалися старі гаманці, ось такого типу, і в подібному стилізованому гаманці, в калитці, персонаж носив монету. Монета теж не випадкова була. Монета була з тризубом, а саме репліка монет часів князя Володимира. У фільмі була козацька грамота часів Мазепи, і на сургучній печатці був герб Мазепи. Текст там не історичний, але все одно українською мовою. В грамоті я зробив герб війська Запорізького, такий український орнамент, ну, абсолютно український артефакт. Довкола нього, до речі, відбувається дуже багато цікавих подій. У 2022 році почалось повномасштабне вторгнення і, м'яко кажучи, було вже якось не до кіно. Було дуже багато роботи, я навіть майстерню свою закрив, здав ключі і поставив на паузу всю творчість. Зйомки відновилися в 2023 році, я продовжував робити цю роботу, яку я запланував і задумав. І ось ми підходимо до драматичної і дуже дивної ситуації, коли творча співпраця починає сходити з колій. Влітку 2024 року я звернув увагу, що мій співавтор знімає паралельно якісь сцени, які ми з ним не узгоджували, і починає змінювати акценти, змінювати сюжет і змінювати навіть жанр. Ну, на звичайне запитання, чому якісь сцени робляться без мене, були дивні відповіді, що мало екшена, мало якихось подій, мало чогось, чогось не вистачає. Ну, власне, це творча співпраця. Людина має ініціативу, хоче щось знімати, нема питань. Чому б і ні? Це співпраця. Запланували прем'єру на 24 жовтня 2024 року. І за якихось 2 тижні до прем'єри почалися відбуватися дуже дивні події. Ну, фактично, як у фільмі. Головного героя оббрехали, пограбували, і він опинився в досить складній і незручній ситуації.
Коли з'явилися афіші, я звернув увагу, що фільм лише Леоніда Лопатіна, і я як співавтор там відсутній. Потім звернув увагу, що в афіші мій персонаж опинився на другому місці. Виявляється, що інший актор і інший персонаж став головним героєм, змістились акценти, і моя історія пішла начебто на другий план. Хоча по факту все будувалося і все будується в фільмі досі, навіть в цій версії режисерській мого співавтора, на історії, яку придумав я. Надалі почались дискусії. Так, як же ж ми будемо писати титри, тому що якось все це вже виглядає досить шатко, а титри, хто не знає, насправді це певний документ. Тобто там все повинно бути прописано чітко, хто чим займався і хто що робив. Коли я побачив готовий монтаж, я не буду коментувати якість монтажу, він абсолютно мене не влаштував, історія була зруйнована, деформована, я би навіть сказав, спотворена. Но коли я побачив титри, це взагалі було свавілля, тому що мій персонаж зійшов вже не на друге місце, а опинився на шостому. В титрах я мав би бути вказаний як автор ідеї, співсценарист, співрежисер, продюсер і художник. З цього всього мій співавтор не написав і навіть замість художник написав бутафорія. Тобто я автор двох картин, які я писав прямо в кадрі. Я автор тієї грамоти, довкола якої відбувається багато всяких інтригуючих моментів. Я автор стилістики фільму, тому що жоден предмет, який з'являвся в моїх сценах, він не був випадковим. Навіть та машина, на якій їхав персонаж, це був Fiat 600. А Fiat 600 був прототипом горбатого запорожця, а запорожці робили в Україні. Але навіть не в цьому справа, художник-постановник відповідає за певну атмосферу в кадрі. Тобто він або знаходить локації, або створює декорації, в яких передає певний стан. Я наполягав на тому, щоб зйомки відбувалися в історичних частинах міста, на старих вулицях, ретроавтомобілі, антикварні лавки і так далі. Тобто за стан і атмосферу в кадрі відповідає художник-постановник. Але мене навіть в цьому випадку написали бутафором. Щоб мене не писати співсценаристом, а я написав дуже багато сцен, їх просто не включили в фільм. І одна із самих красивих сюжетних ліній, які знімав Максим Заїка і White Movie Production, за що їм величезне дякую, і зіграв в цій сцені Євген Малуха, і сцени ці знімали в Україні, і зробили просто неймовірно якісний і чудовий матеріал. Із усіх сцен лише один епізод попав у фільм.
Ця монета чарівна.
І скільки вона буде з тобою, стільки скрізь і всюди тобі буде щастити.
Власне, таким чином мій співавтор витісняв абсолютно матеріал, який я створював, залишивши лише основну сюжетну лінію і мого персонажа, нехай не в головній ролі, але довкола нього відбувається вся історія. Тобто, якщо вирізати сюжетну лінію з моїм персонажем, фільма просто нема. Ну, тобто, без перебільшення, це десь 70% всієї історії. Мій співавтор спробував змінити жанр з сімейно-пригодницького фільму на психологічний трилер. Відповідно, збільшилось вікове обмеження, і фільм могли дивитися діти від 12+. Тобто, шестеро з 10 дітей, які знімалися в цьому фільмі, не могли подивитися цей фільм. Співавтор вирішує радикально. Вирізає всі дитячі сцени з фільму. Головну дитячу роль зіграв Марко Богдан. На момент зйомок йому було 7 років, але він дуже відповідально віднісся до роботи. І навіть проявив ініціативу, намалювавши свій автопортрет. Тобто можна сказати, що і Марко зробив частину роботи художника-постановника. У варіанті, який я бачив до прем'єри, Марко був в титрах і був в фільмі. А ви могли бачити його ще й у трейлері. Але Лопатін вирішив видалити всі дитячі сцени. А напишіть в коментарях, як би ви на місці батьків віднеслись до такої ситуації. Моя маленька доня, яка знімалась в цьому фільмі, їй тоді було 4 рочки, вона запиталася: тато, коли ми будемо дивитися твоє кіно? Ну, я вимушений був сказати, що доця, кіно поламалось, і коли тато полагодить то кіно, тоді і подивимося. Вирізавши сцени з дітьми, мій співавтор змінив назву з Калита на Кал-Юта. Тобто це два слова. Я знайшов у шведському словнику, це фактично означає ліс без дерев. Тобто ліс, який вирубали, ліс з пеньками. І знаєте, назва ця досить символічна, тому що Лопатін вирізав стільки важливих і ключових сцен з фільму, що фільм дійсно став бути схожий на вирубку лісу. Скажімо так, трилера не вийшло. З точки зору психологічного трилера не вийшло. Основний психологічний тиск на глядача – це були довгі, нудні сцени з довгими балачками ні про що. Але якщо така ситуація, коли дві людини, два співавтора не домовилися до одного остаточного результату, вихід я бачу тільки один. Кожен із авторів робить свою версію фільму. Весь матеріал монополізовано одною людиною, тобто він не хоче ділитися з матеріалом. Навіть той факт, що я зіграв головну роль і був в кадрі весь фільм, не аргументація для нього. І він стверджує, що весь матеріал все одно належить йому, тому що знімалось на його апаратуру і зберігається зараз у нього. Тому ситуація ось така от, ну майже як в кіно.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи попадали ви в такі ситуації, чи чули ви про такі ситуації, і що зазвичай роблять люди в таких ситуаціях. Обачні глядачі зараз запитають, а чому не оформлювали якихось договорів, якихось документів. Ну, насправді, частина документів якихось є, переписка теж існує, але ж в основному все домовлялося усно. Я бачив різні історії, коли крали матеріал, ну це було більше як музичний матеріал, пісенний матеріал. Але так, щоб художник вкрав у художника, я такого не пам'ятаю. В нашому цеху так заведено, що якщо художник сплагіатить ідею, просто вкраде саму ідею, це вже певним чином його дискредитує, тому що це показує, що автор не має свого розуму, не має своєї фантазії, не вміє працювати з якимось матеріалом, не вміє адаптовувати історичний матеріал, не вміє адаптовувати будь-який інший матеріал і перетворювати це в свій твір мистецтва. А так, щоб художник взяв картину, везнув там декілька своїх мазків і швидесенько підписав під низом своє ім'я і сказав: це моя картина, я її вдосконалив. Ну, такого навіть уявити навіть в казці, мабуть, не можна було. Я не дарував цей матеріал своєму співавтору, не продавав, не отримував гроші за нього. Тобто це була творча співпраця для того, щоб кожен міг зробити те, що він хоче. Я сподіваюся, що я змонтую з існуючого матеріалу свій власний фільм, той, яким би він мав бути з самого початку. І я певен, що моя версія фільму буде цікава абсолютно всім. І фінській аудиторії, і українській аудиторії. Буду вдячний за коментарі, окремо буду вдячний за репости. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного дня!